Не знаю, де будуть наші стояти. Десь туди, мабуть.
Учні 7 А класу, класний керівник Ледін Рената Миколаївна. Учні 7 Б класу, класний керівник Кукуня Олексій Вікторович. Учні 8 А класу, класний керівник Качур Віктор Васильович. Учні 8 Б класу, класний керівник Легета Наталія Михайлівна.
Добрий день.
Учні 9 класу, класний керівник Жукова Оксана Іванівна.
Неля Степанівна, туди, за дев'яту, знаємо. Туди, туди, вліво підете.
Учні 11 класу, класний керівник Кметік Гавриїл Карлович.
Неля Степанівна!
11 там прямо, 10-й мав сяк стояти.
Я вам повім. Я повім, коли треба буде йти, а?
На другий рік.
Прийшла Саньку позирати?
Ну, ми не встигнемо зараз і на автобус.
А де ви йдете?
У Сваляву.
Ви до Сваляву, слава Богу.
Ще не йшли.
Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується відкритою.
Школо, увага! Під державний гімн стояти струнко!
Добрий день, шановні вчителі, учні, батьки та гості нашого свята. Сьогодні у всіх освітніх закладах традиційно пролунає перший шкільний дзвоник. Це народне свято з нетерпінням чекали і ті, хто вперше переступає поріг нашої школи, і ті, хто повертається туди після канікул. З нетерпінням чекали цього свята першокласники, адже для них сьогодні відкриваються шкільні двері до знань. Віднині захоплюючу країну знань поведуть їх перші вчителі. Це Русин Віталія Омельянівна та Жиганська Світлана Віталіївна. Протягом літа всі ви учні набралися сил, відпочили, хтось кудись їздив, хтось чогось довідався нового. Річка, друзі, сонце – усе це велика радість, це щастя безтурботного дитинства. А сьогодні починається новий навчальний рік. І новий навчальний рік покладає на вас, діти, велику відповідальність. В першу чергу перед вчителями і батьками, перед однокласниками і перед власним сумлінням. Новий навчальний рік нехай принесе вчителям задоволення від плодів їхньої праці, а батькам віру в щасливу долю нової зміни. Нехай кожний вчитель відчує результати своєї праці, а батьки – радість і гордість за своїх дітей. Тож дозвольте мені привітати всіх вас з новим навчальним роком, побажати вам міцного здоров'я, щастя, наснаги. Нехай в новому навчальний рік принесе всім вам тільки приємні враження. Ще раз з святом вас!
Задачі, вправи, скільки в них мороки. І за канікули всі ледве чи згадають, що є таке поняття, як уроки. Тож першим нагадає, дасть пильні й справедливі настанови, урок вам перший дасть і привітає директор школи. Право розпочати навчальний рік надається директорові школи Легезі Надії Василівні.
Шановна шкільна громадо, я рада вітати вас усіх на подвір'ї нашої школи. Щиро вітаю вас із Днем знань, із 1 вересня. Таке свято Неліпинська загальноосвітня школа 1-3 ступенів у стінах новобудови відзначає вже втретє. І відрадно нам сприймати те, що кожного року наш учнівський колектив збільшується. На сьогодні школа із сучасними новими класами відкриває двері для 300 учнів. І в країну знань їх поведуть більше 30 педагогів. Нам сьогодні особливо приймати відрадно у нашу шкільну сім'ю 44 першокласників. Ми хочемо, щоб вони стали повноправними членами нашої шкільної родини. Нехай школа для вас буде другим домом. Я щиро вітаю усіх учасників навчально-виховного процесу, які сядуть за парти вже сьогодні. Бажаю вам успіхів, творчих злетів, а школа наша має чим пишатися, має чим гордитися. Із них троє отримали золоту і срібні медалі. 10 учнів школи брали участь у зовнішньому незалежному тестуванні. І всі вони зараз розпочнуть навчання у вузах країни. Це приємно нам слухати. І кожного разу, кожного року наші успіхи збільшуються і примножуються. Учні нашої школи беруть участь у різних конкурсах, у предметних олімпіадах, де займають призові місця. Хочу сьогодні звернутися і до тих, для кого навчальний рік буде останнім. Це для одинадцятикласників. Їх небагато, їх 15, але на них ми покладаємо великі надії, адже ж вони найдоросліші, вони на сьогодні господарі нашої школи. Примножуйте багатство нашої школи. Зробіть так, щоб школа горде своє ім'я не втратила, а навпаки пронесла. Щастя всім тим, хто сьогодні прийшли і в наступні класи, успіхів у навчанні. Щасливої вам дороги у новий навчальний рік. Дякую за увагу.
Сьогодні на нашому святі гості. Вони завітали до нас, щоб розділити з нами цю радісну годину і передати свої побажання. Слово надається Бруняку Юрію Юрійовичу, депутату районної ради.
Дорогі учні, шановні вчителі та батьки, дозвольте мені сердечно вітати вас з святом першого дзвоника, який знаменує собою початок навчального року. Це свято займає особливе місце в кожної людини, тому що сьогодні, 1 вересня, ми думками повертаємося до шкільних років, згадуємо своє дитинство, свою молодість. Звичайно, сьогодні палкі привітання передає нам наш земляк Віктор Іванович Балога, який бажає усім і учням, і батькам здоров'я, добробуту, а учням всім бажає успіхів в навчанні. Не забуває він щорічно і про самоменших першокласників. За рахунок акції «З любов'ю та турботою до дітей» щорічно з цього фонду виділяються великі кошти і придбані подарунки для першокласників. Тому Віктор Іванович вітає цих першокласників. З цього року за рахунок цього фонду отримають шкільні набори та вітальні листівки більше 15 тисяч дітей нашої Закарпатської області. Не забуті наші діточки, першокласники нашого села, то він ще раз їх вітає і бажає, щоб вони були працьовиті, наполегливі, були слухняними і уважними. Шановні мої земляки, дозвольте мені вручити подарунки всім нашим першокласникам. Не перепутайте, що хлопці, дівчата.
Коло цього хлопчика ставай.
Горе моє. Всяк держи. Аби ти лице було видно.
Настенька, покажи.
Це тобі машину. Хоч давай машину. Хлопчики всі мали.
Ця дівчинка не має. Ця не має.
Дайте машину, що є в Є в секунду.
Та дай. Дайте я скажу. Лиш не кліпай.
Дякуємо гарно депутату районної ради Рудняку Юрію Юрійовичу за подарунки першокласникам.
Запрошую до слова Русина Василя Павловича, начальника відділу освіти Свалявської РДА.
З днем першого дзвоника. Цей день завжди особливий та урочистий і хвилюючий для всіх нас, а особливо для наших маленьких першокласників. Щиро бажаю вам всім міцного здоров'я, щастя, радості, великих знань, взаєморозуміння з вчителями та поваги до них. Дорогі першокласники, а вам хочеться побажати рости здоровими, мудрими.
Готувалися і старалися, щоб сьогодні бути тут.
Я хвилююсь, як ніколи. Чого я ще дитсадок? Щоб погратись до діток, а тепер я першачок йду до класу на урок.
Молодець.
В школу йдемо не дарма. Вчення світ, не вчення тьма. Ми прийшли знання здобути, хочем грамотними бути.
Я ще навчуся більше читати, писати і Україні буду помагати.
В школу я прийшов навчатись, буду добре там старатись, татові і мамі важка штука, починається наука. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююся весь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас.
Скоро піснею заллється у шкільнім дворі дзвінок. Урочисто вже почнеться уперше справжній наш урок. Мама й тата, не сумуйте і не плачте, а жартуйте. Ваші дітки підросли, в перший клас уже пішли. Будем вчити залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо це вам, добрим вчителям та батькам.
Коли осінь чарівниця, золотом прикрасить все, із шкільного двору вітер дзвін веселий донесе, кличе малюків до школи, він у цей чудовий час, вчитель їх веде за руку, перший раз у перший клас. Дон, дін, дон, дзвенить шкільний дзвінок, кожен пізнає цей голосок. Дон,
Дзвінко, це пісенька луна, світлика запрошує вона. Легко може вгамувати дітвору шкільний дзвінок.